Закарпатський письменник, лауреат Шевченківської премії Мирослав Дочинець зустрівся з учнями Мукачівської школи №2 імені Тараса Шевченка. Спочатку школярі познайомили всіх присутніх з творчістю відомого українського письменника, розповіли про книги та зачитали кілька уривків з його відомих творів.
Три якості роблять із людини диво, і це вищі дари верховної щедрості: плідний талант, глибокий розум, тонкий і щасливий смак.
Після чого вони провели бліц-інтерв'ю, розпитали письменника про початок його творчості, що надихає створювати нові твори, які книги читає та ще багато питань, які цікавили школярів.
Це більше, ніж професія. Тому що це моя професія, це моє хобі, це моє життя, це мій спосіб життя і виживання. Ну, мушу вам сказати, що в Україні небагато письменників, які живуть суто з своїх книг. Небагато.
Наприкінці зустрічі влаштували автограф-сесію. Мирослав Дочинець підписав для учнів Шевченківської школи свої відомі книги.